Milka, Oreo, Tuc, Barni, Philadelphia, Dirol, Jacobs. Саме ці товари досі продає на території Росії американська компанія Mondelez International. Попри повномасштабне вторгнення рашистів в Україну та масові вбивства мирних людей, ця компанія досі не вийшла з російського ринку і начебто не бачить в цьому нічого поганого. Зупинимось на самій компанії та скандалах довкола неї. Mondelez International – одна з найбільших у світі компанія-виробник продуктів харчування з прибутком у 48 мільярдів доларів. Деякі західні компанії продали свої російські активи після російського вторгнення до України. Однак Mondelez International вирішила там залишитися, попри протести її співробітників в інших країнах. Через те, що компанія продовжує вести бізнес у РФ, скандинавські підприємці вже оголосили їй бойкот. Разом з тим, Mondelez International потрапила у перелік міжнародних спонсорів війни. Після усіх бойкотів та протестів прес-служба американської компанії Mondelez International заявила, що вже нібито скоротили свою діяльність в РФ, припинили капіталовкладення, запуск нових продуктів та видатки на рекламу. Як результат, на Росії продається значно менше товарів і продажі продовжують знижуватись. І це могло б потішити. Однак радіти рано. Так би мовити, вишенькою на торті стала заява про те, що до кінця року Mondelez International виділить російський бізнес в окрему бізнес-одиницю. Тобто на ринку РФ вони все ж планують залишитися і далі продаватимуть рашистам шоколадки та інші продукти харчування, попри те, що нелюди вбивають українців. Один із найбільших в Україні дистриб'юторів продукції Mondelez International, компанія STV Group, досі продає в магазини та супермаркети продукцію американської компанії. Більше того, STV Group має філію в Луцьку, тож і поширює на Волині харчові продукти компанії, яка досі працює на Росії. Ці продукти можна знайти як і на полицях луцьких супер- та гіпермаркетів, так і в маленьких магазинчиках. Лучани продовжують купувати ці товари і навіть не здогадуються, що їхній виробник досі працює на Росії, чим фінансує війну рашистів проти України. Ми вирішили запитатися в лучан, чи купують вони товари, які виробляє компанія Mondelez International. Відповіді різняться.
Взагалі зараз солодку дуже рідко купляю.
А, наприклад, сир Philadelphia.
Сир Philadelphia ні, роблю власноруч.
Так,
А ви от знаєте, що компанія виробник оцих от двох продуктів і багатьох інших?
не вийшла з ринку Росії. Так, мені це відомо, оскільки я телеграм-канали завжди слідкую за новинами. На час це навіть дуже актуально, то треба дивитися, слідкувати і підтримувати вітчизняного виробника.
Ні. А сир Philadelphia не купуєте?
Теж ні.
Так. А знаєте, що ця компанія досі не вийшла з ринку російського?
Ні, <laughs> не чула щось такого, ні.
Не знаю. А ви купуєте шоколадки Мілка, наприклад, або сир Philadelphia в магазинах?
Інколи, не часто.
А знаєте, що ця компанія досі не вийшла з російського ринку?
Не знаю, не знаю.
Не знаєте, так?
Ну, тобто я десь, можливо, це чув, бо це Мольде компанія, так, якось. Я, можливо, це чув. Але, ну, я не можу сказати, що я акцентував на цьому увагу. Але я і рідко настільки купую, що я не можу сказати, що я це підтримую, наприклад, тому.
Ага, зрозуміло. А як ви от ставитесь до тих компаній, які досі продовжують свій бізнес от в Росії, зокрема іноземних?
Ні, ну, звісно, негативно. Це все впливає на нас безпосередньо, на людей, на війну, на підтримування цього бізнесу, тому це, безперечно, негативна позиція.
Ні, на дієті. Дякую.
А купували раніше?
Для сина купувала.
А знаєте, що ця компанія досі не вийшла з Росії?
Серйозно? Oreo таке в синіх пачечках?
Так.
Від сьогодні навіть останніх дві не доїдаю. Серйозно. І викидаю в сміття.
Не знала, так?
Ні, бо вони 200%.
Але тепер не будете купувати.
Дуже вам дякую.
Як вас звати?
Значить, або печу сама щось покруче, або щось інше. Ну, це 100%, це навіть без жартів. Дякую, до речі, що сказали.
Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися як до офісу Mondelez Ukraine, так і до дистриб'ютора STV Group з інформаційними запитами, аби поцікавитися їхньою діяльністю під час війни та ставленням до роботи Mondelez International в Росії. Чекатимемо на відповіді. Продовження згодом.